Доброго дня! Сьогодні 5 серпня 2022 року. Рівненська станція працює в сталому режимі, виконуючи графіки, узгоджені з НЕК «Укренерго». Блоки на сьогодні працюють впевнено, без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на площадці і в контрольованій зоні в нормі. Деякі приємні новини. Ми працюємо з керівництвом НЕК і «Енергоатом» та головою профспілки для того, щоб збільшити кошти на надання безвідсоткової позики на придбання квартир для поліпшення житлових умов. Також є домовленість збільшення коштів для відсоткової знижки придбання путівок на Біле озеро до кінця цього місяця. На сьогодні Рівненська станція продовжує брати участь в проєкті закупівлі автобусів на електричній тягі. І вже є перші результати цієї роботи. Надіємося, що в найближчий час ми будемо вже мати перспективу на цей рік придбання додатково автобусів для перевезення робітників Рівненської атомної станції. Також хочу сказати, що 14 серпня буде проводитися традиційні змагання по триатлону на базі Білого озера. Всіх запрошую до участі. На сьогодні в мене все. Миру всім, здоров'я, перемоги. Слава Україні!